Повернутися на одну годину назад. Який момент варто пережити знову? Першу годину я провела з чоловіком. Це була наша друга спроба зустрічатися. Ми помирилися після семи років і ніколи не переставали думати один про одного. Чиста радість. На нашому другому першому побаченні він сказав мені, що давно вже мав одружитися зі мною. Ми одружені в червні. Вперше в житті я відчула справжнє щастя. Різдвяний ранок минулого року, це точно. Ніщо не зрівняється з тим, коли ти цілий рік працюєш як віл, тижнями ретельно пакував подарунки, боровся зі стресом свят і нарешті зміг розслабитися і спостерігати за щирою радістю своїх дітей. Для мене це також Різдво з моїми дітьми, моїм колишнім чоловіком, батьками, братом і його родиною. Зараз мої діти виросли і не бувають на Різдво. Мої батьки померли, а брат більше не є частиною мого життя з причин, які для мене незрозумілі. Додайте до цього собаку і котів, яких ми мали на той час, і які також померли. Як я хочу знову пережити хоча б одну хвилину з того часу. Мабуть, година випадкових дій перед сном, коли діти були молодшими і ще покладалися на мене не тільки в питаннях грошей і транспорту. Я сумую за обіймами перед сном. Моєму сину двадцять чотири роки. Він живе в Нью-Йорку і веде дивовижне, яскраве, творче життя, яке я навіть не могла собі уявити для нього. Я дуже пишаюся ним і радію за нього, але іноді я дуже сумую за маленьким ним. Я особливо сумую за ним, коли йому було чотири або вісім років, і весь день перебуваю в сумному настрої. Я в передменопаузі, тому, ну ось так. Коли моїй першій дочці було чотири роки, ми купили старий будинок. Він був величезним порівняно з квартирою, в якій ми жили раніше. Одного вечора ми всі троє сиділи на великому ліжку в нашій спальні. Моя маленька дочка, моя дружина, яка була на кілька місяців вагітна нашою другою дитиною, і я. Раптом моя дочка придумала, що в будинку є монстр, і ми повинні негайно сховатися.
Ми підіграли їй і сховалися під великою ковдрою, що покривала ліжко. Спочатку ми сиділи в повній тиші, але незабаром почали хихикати, а потім і голосно сміятися. Досі я не зовсім розумію, чому ми сміялися, але дуже чітко пам'ятаю, про що думав. Я думав, це любов, це щастя, це те, заради чого варто жити. Це тривало лише кілька хвилин, але протягом цього короткого часу не було нічого іншого, тільки ми. Відповідаючи на ваше запитання, я б не просив години, а лише цього короткого відчуття, повної радості та щастя. Моє весілля, воно не збирає всіх важливих людей в моєму житті в одному місці, але дуже близько до цього. Невелике свято з моїми близькими. Я б не вибирав, для мене це тільки підкреслило б усвідомлення того, що я дійсно пішов і більше не можу мати з собою те, що для мене важливо. Це було б дуже боляче, і я б краще відпустив, ніж відчував біль. Я думаю, точно так само. Дозволити мені пережити лише одну годину чогось, чого я більше ніколи не зможу пережити, це чиста емоційна тортура. Я, мабуть, пережив би простий момент з коханою людиною, можливо, годину сміху або просто розмови. Іноді саме маленькі моменти залишаються в пам'яті назавжди. Я можу це зрозуміти. Мій чоловік і я досить нервові люди і дуже вибагливі щодо їжі. Одного разу ми купили дуже свіжі манго і їли їх над раковиною, соковиті і брудні. Ми подивилися один на одного і на манговий безлад у раковині, і просто почали сміятися з дурості всього цього. Цей момент якось виділяється серед усіх важливих моментів. Коли мені було сім років, моя родина подорожувала поїздом Канадою. Вранці двадцятого червня, ще до світанку, батько розбудив мене і запитав, чи не хочу я подивитися з ним на схід сонця з оглядового вагона. Я відмовився. Якби я міг повернути той момент, я б встав, одягнувся і пішов з ним, щоб бути поруч, коли через сорок п'ять хвилин він помер від обширного інфаркту.
Наступного ранку після того, як я зробив пропозицію. Ми були на Мауї, і я зробив пропозицію на вершині Халеакала на світанку. Решту дня ми провели, дзвонячи друзям і родичам, їдучи по шосе Хана до віддаленого кемпінгу. Наступного ранку я прокинувся в наметі, поруч зі мною лежала моя майбутня дружина, і я вирішив прогулятися до краю поля, звідки відкривався вид на океан. Я ніколи раніше не відчував такої гордості і впевненості в собі, впевнений, що катарсис попереднього дня допоміг. А потім, дивлячись на хвилі, я почав бачити десятки водяних стовпів, що проривалися на поверхню. Це був сезон міграції горбатих китів, і вони вибрали саме цей ранок, щоб пропливсти повз наш табір. Це досі найнеймовірніший момент у моєму житті. Коли моєму синові було десять місяців, я провів день батька, тримаючи його за руку і разом з ним ходячи по коридору. Того вечора він зробив свої перші кроки, самостійно пройшовши через кімнату і потрапивши мені в обійми. Усі це бачили – моя дружина, мої батьки, мій брат і його родина. Ми всі радісно кричали. Ми всі були в захваті, коли він продовжував демонструвати свій новий трюк. Я б хотів викроїти годину з того чарівного моменту. Кіновечір місяць тому. Я сидів між двома своїми підлітками на дивані, і вони обоє, ніби за командою, просто поклали голови мені на плечі і так просиділи весь фільм. Короткі вихідні з родиною, коли моїй дитині було п'ять або шість років. Ми провели день, прогулюючись по головній вулиці з усіма магазинами. І між кожним магазином ми трималися за руки, а мій син постійно просив качалку. І він посміхався нам і сміявся щоразу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей! Ще побачимось!